З метою створення сприятливих умов для жителів Прилук із 22 по 24 квітня, а саме у поминальні дні, призначені додаткові рейси громадського транспорту до центральних кладовищ.
Це Новий Побут і Горова Білещина, а також Сорочинське кладовище, яке знаходиться в Заудаївському мікрорайоні. Ну, по останньому тут проблем нема, тому що в даному напрямку здійснюється перевезення пасажирів як міськими, так і приміськими автобусними маршрутами в напрямку села Сухополова.
Що стосується перевезень у напрямку кладовищ Новий Побут і Горова Білещина, то тут п'ятирічний договір із перевізником завершився ще у липні минулого року, каже Олександр Сивенко.
Зараз перевезення здійснюється відповідно за тимчасовим нормативно-правовим актом України, який діє на період військового стану, що дозволяє перевізнику здійснювати без перевезення після завершення основного договору протягом ще одного року після завершення військового стану. І хочеться сказати, що у зв'язку із покращенням погодних умов, у зв'язку із збільшенням кількості пасажирів в даних напрямках, починаючи з вчорашнього дня, тобто з 10 квітня по 17 квітня поточного року, крім Великодня, рух автобусу на даному маршруті, це міський автобусний маршрут номер 8, буде здійснюватись щодня із 7:50 до 15 до 16 години.
У період поминальних днів кількість автобусів буде збільшено, каже Олександр Сивенко.
Максимальна кількість буде 10 одиниць на маршруті номер 8. Це особливо у понеділок. Вартість квитка – це загальноміський тариф 15 гривень. Знову ж таки хочу сказати, що ті автобуси, які додатково будуть ставитись на цей маршрут, вони в більшості випадків здійснюють перевезення без пільг, тому що відшкодування за пільгову категорію населення здійснюється саме автобусу маршруту номер 8.